Я живу на дванадцятому поверсі. В останній час, як він працює, ну, дуже, ето, він як дьоргається, розумієте, і дуже страшно, звісно, заходиш і не доведи Господи, упаде, чи це, це, це страшне. Не приведи Господь, туди в шахту впасти.
Живу я на чотирнадцятому поверсі. У мене чоловік півгода тому назад е, ліфт не робив, зачепився каблуком на восьмому етажі, упав до такої степені, що розбив геть зовсім плечо. За протез плеча ми заплатили дев'яносто чотири тисячі. І поэтому я сейчас настолько боюсь, щоб не, ліфт не робив. Потому що вже, ну, страшно шагати, ступеньку ступнув. Думаю, господи, хоч би не впасти, господи, хоч би не впасти.
Цих дефектах. Плюс з копійками, плюс пункти. Ось їх на двісті вісімдесят. двадцять четвертого року ми почали збирати відповідні документи, відповідні документи і подалися вже на іншу програму, е, програма підтримки О С Б Б. Під цю програму в дві тисячі двадцять четвертому році подалося всього-навсього чотири О С Б Б з просьбою капітально відремонтувати п'ять ліфтів. Приїхав проєктант, подивився на цей ліфт і поїхав робити проєкт. А далі тишина. Випадково довідалися, що знову ж таки, що саме на цей ліфт, на наш, оскільки ми останні ми, е, в, включилися в цю програму, не вистачає фінансування.
Ви ж бачите, що одинадцятий, дванадцятий, десятий, тринадцятий, чотирнадцятий. В основному ми живемо на верхніх поверхах. Це для нас дуже тяжко спускатися по, особливо із покупками підніматися на одинадцятий поверх. Це е, у мене виходить одинадцять зупинок. Пройшла етаж, стала, відпочила, знову піднялася. Оце от так ми живемо. Як, слава Богу, що ліфт, хоч він і грохоче, але це, якщо навіть він поламався, то дуже швидко його ремонтують. Насчет цього, да. Але він так грохоче, що просто стоїш і боїшся, що може впасти туди у яму.
Була пропозиція така, що ну, якщо вже в цьому році не виходить чомусь, то цей ліфт буде першим на наступний рік і під нього виділиться фінансування. Добре, почекаємо.
Але ж, поки ми чекаємо, зупиниться цей. Тому ми звертаємося е, за допомогою щодо поточного ремонту цього пасажирського ліфта.
Подали заявку ще три О С Б Б за програмою тридцять на сімдесят по відшкодуванню з ремонту ліфтового господарства. сто шістдесят шість тисяч буде розподілено між цими трьома О С Б Б відповідно до їхніх кошторисів. тридцять відсотків – це співмешканці багатоквартирних, співвласники багатоквартирних будинків, і сімдесят відсотків – це, відповідно міський бюджет.
Екстрений виклик зареєстровано.
Вона такою стала, зробили ремонт.